Шо, ну що, пацани, всім привіт, з вами на каналі Ros U A. І сьогодні у нас буде таке класніше відео. Мощніше. Як ви бачите, такі вазончики грязні, ми їх зараз помиємо. Во, і далі покажу, що ми будемо в них садити і як правильно посадити, щоб воно виросло. Так що не переключаємося, ставимо лайкоси і підписуємося. Ну що, помили ми, коротше, вазончики. Тут ну, внутрі їх не мив, бо воно землею все одно засипеться і нічого не буде видно. А тут, де видно сторона, видна сторона, то я їх трохи помив. Такий біленький і такий коричневенький. Так що переходимо зараз на нашу земельку. Ось вона. Так сказати, приготовив вже для посадки сюди. Цибулю взяв, покажи, сонце сюди ближче підійди. Ось отака цибуля. Взяв таку більшу цибулю, попробуємо посадити. І отака менша корчушка, чи як вона називається, щось таке. О. І у мене вже в хаті там вже є посаджене, я вам покажу. А це покажу, як я її садю спочатку. А потім покажу, як в мене вже виросло там. Ну, є вже. Просто я не знімав. Так що беремо, коротше, для начала насипаємо землі. Зараз я вам покажу, щоб отака земелька без нічого. Просто убираємо мусор, щоб у нас красиво було. І насипаємо сюди земельки, отако поближче, поближче. Покажи. Отако насипаємо земельки. Ох. Сюди ми посадимо, коротше, мелку цибульку. Так як у нас вазончик маленький, посадимо сюди мелку. Отак ми насипаємо ще. І ще трохи можна насипати. Земелька у нас вже мокра, так як дощ ішов. Погода у нас хмарна, бачите, ще досі. Так, насипали ми вазончик отакий. І є у нас отакі, ставимо поки цей сюди вазончик. І є у нас така корчушка оця. Шалуху вбираємо трошки, щоб не було сміття. Чуть-чуть. Небагато. Воно теж погано. І починаємо просто її втикувати. Цю земельку отак. Потім ще одну можна втикнути. Коротше, скільки влізе, скільки й тикайте. Отак ось ось о втикніть. Ось о втикніть отакого. І пішли я тако по кругу. Таку маленьку. Є такі цибульки, що не приживаються. Треба ще дивитися, бо ще буває погані цибульки попадаються. Ну нічого страшного.
Ну, провіряйте все одно це, чи вона не гнила, чи гнила, чи це. Ну, провіряйте то її. Якщо гнила, то викидуйте зразу, бо з неї, з неї нічого не буде. Ну, може там проросте. Це, так сказати, повезе. А так то, отак воно садиться дуже просто. Можете посадити її в себе там десь на балконі, де ви живете в городі там чи де. Во. Або взагалі, якщо це посадити просто зимою в хаті. Якщо хто в селі там. Так що отакі справи. Так, ну що, цей в нас уже є. І садимо другий. Куди нам положити, щоб не запачкатися. Ось ось сюди. Положимо. Так, положили ми на чисте. Так, якусь знімай. Так, насипаємо все сюди земельки. В наш більший вазончик. Ну, така земелька, бачите, чорнозем такий класний. І вона в ньому росте, все росте. Дуже хорошо, особливо ще не забувайте полівати. Дощик ішов, нам трохи поміг. Отакого, короче, не жаліємо землі для нашої цибульки. Отакого гарнесенько. О, отакого. О. Ой-ой-ой, лялечка, диви. <laughs> І тепер, короче, це його. Можемо, короче, отакі більші цибулі посадити. Я таку ще не садив, ну теж зай... зійде. Отаку можете його трохи пригорнути чуть-чуть. І можете тут уже тако натикати вже, яких хоч цибулин вже. Більший вазончик. Так, що ми ще втикнемо? Таку більшу цибулину ось. Потім таку можна ще втикнути. Листя оці прибирайте, щоб воно не було це погане таке. Так, ну що, ще отаку ще можна посадити. Ще більшу. Ну, таку можна посадити. Оп, яка вам захочеться. Цибулька величини, таку і садите. О, дивіться. Як хорошо вона в нас садиться, втикується в земельку. І пригортаєте її трохи землею. Так. Блін, ну це сильно здоровенно. Отако можете подвинути. Вони не покусаються. О! Так, ну все, друзі, бачите. Посадили ми. І вийшло у нас два вазончика. Можна ще досадити тут мелкі ось.
Я вже тут, звісно, натикав, ё-моё. Ну, воно зійде по-любому. Все, земелька у нас мокра, можемо так оставляти. Якщо не мокра, то полить лучше суха. А так то у нас вийшло отаке, отаке класне садоводство. Садіння таке з цієї цибульки. Так, ну що? Так, ну що, як ось ви бачите, вже у нас два вазончика посаджених, готові. Ой, висмикнув. Там буває таке. Садимо її назад. Так, ну що, ідемо, ставимо її до хати, в хату. І покажу, яка вже цибуля в мене вже є. Так що, погнали. Так, ну що, друзі, принесли ми нашу цибульку. Не, не цей, не відходь. Ближче будь, ну, щоб видніше було людям. Поняв, що я казав? Цей. Принесли ми нашу цибулечку, яку ми посадили. І ось уже у нас є отака цибулька, яку я раніше садив. Ось така цибулька. Принеси ближче. Бачите, така сама цей. О, дивіться, яка класні пір'я такі. На салатики можете використовувати таку цибульку зелену. Ну, хто шарить, той пойме. Хто в кухні там шарить, то пойме. Ну, в общем, така цибулька. Десь салатик, десь там щось просто поїсти. Во. І можна її використовувати як в кухні, так і в красоті дома. Во. І отакі у нас цибульки теж є, які ми можемо дочекатися і потім мати з них салатик або просто для красоти отак от її мать в себе в комнаті. Так що таке відео получилося у нас. А хто, кому понравилось відео, ставимо лайкоси, підписуємося і пишемо коментарі, чи понравилось вам таке відео. Якщо понравилось, то буду знімати ще таких, ще таких відео. Так що дивимося, хто хоче посадити, дивіться, як треба правильно і садіть. Все, діліться з цим відео зі своїми друзями там, з усіма. Ну, а ми погнали далі щось робити. Тільки без камери. <laughs>